Шановні користувачі, з першого січня дві тисячі двадцять третього року набуває чинності оновлена редакція Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, відповідно до якої уповноваженим органом управління в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності та від нещасного випадку буде Пенсійний фонд України. Для отримання фінансування для надання матеріального забезпечення застрахованим особам у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності та окремих виплат потерпілим на виробництві страхувальник, як і раніше, має подати заяву-розрахунок, що містить інформацію про нараховані застрахованим особам суми страхових виплат за їх видами. Така заява-розрахунок, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять третього року, подаватиметься через відповідний інтерфейс в особистому електронному кабінеті страхувальника на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. А страхувальники, які з якихось причин не можуть користуватися електронним кабінетом, можуть скласти заяву-розрахунок в паперовій формі та подати її до будь-якого відділу обслуговування громадян сервісного центру. Тому, щоб не шукати необхідні бланки в мережі інтернет, розробники артзвіт Pro залишили можливість формування заяви в програмі. Щоб сформувати заяву, розрахунок або повідомлення про виплату коштів, як зазвичай натискаємо кнопку «Створити». Та у вікні «Створення звіту» в полі «Назва» відфільтровуємо заяву чи повідомлення по коду або по назві, якщо так зручніше. Єдине що, тепер ці звіти перенесено до розділу «Звіти, що не приймаються в електронному вигляді». Обираємо потрібні нам звіти та натискаємо «Так». Дані у звіти вносяться, як і раніше. В заяві розрахунку так само залишився доступний вибір даних з довідника, авторозрахунок сум та перевірка звіту на помилки. Оскільки відправити звіт з програми тепер не є можливим, залишається його зберегти та вивантажити на носій або роздрукувати, щоб віднести до контролюючого органу. Звертаємо вашу увагу на те, що роботодавцям для подання заяв розрахунків по лікарняних не потрібно укладати з Пенсійним фондом України договір про визнання електронних підписів, як це було передбачено раніше у взаємовідносинах із Фондом соціального страхування України. З огляду на вище наведене, в програмі артзвіт Pro вилучено шаблон звітної форми для Фонду соціального страхування С нуль один нуль два десять сорок один примірний договір про подання електронних документів.
Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.